Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Майже три десятки машин купили для медиків області. Дитячій лікарні подарували нове обладнання. У Тернополі відзначили п'яту річницю створення Нацгвардії. чотирнадцятирічний мешканець Чорткова згорів живцем в електрощитовій. Трагедія сталася двадцять п'ятого березня ввечері.
За попередньою версією слідства, смерть наступила внаслідок ураження його електричним струмом. В ході опиту свідків, очевидців цієї події було з'ясовано, що група хлопчиків, школярів сьомий-восьмий клас гралася, значить, хованки. Вони забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова, територія колишньої хімчистки. На цій території є руїни, власне, цієї хімчистки і є будівля, яка належить місцевому РЕМу, Чортківському РЕМу. Значить, вони ховалися, забігли в цю будівлю, а один з хлопчаків, цей, власне, який загинув, заліз в саму електрощитову.
Хлопець загинув на місці події, оскільки встановлено, що щитова належить Чортківському РЕМу, то правоохоронці з'ясовуватимуть, чому доступ до неї був вільним.
Зі слів хлопчаків, двері були відчинені, хоча е, самі працівники стверджують, що раніше на е, цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, е, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують е, слідчі.
двадцять дев'ять амбулаторій сімейної медицини Тернопільської області матимуть відтепер свій власний транспорт. Сьогодні медики отримали ключі від новеньких автомобілів.
Аліна Мельниченко вперше сідає за кермо новенького авто. Випробовує на зручність. Тепер добиратися до пацієнтів буде в рази швидше, а дільниця у сімейного лікаря чималенька – чотири села.
Населення близько чотирьох тисяч і віддаленість від районного центру близько тридцяти кілометрів. Це взагалі це такий негативний вплив, коли ти прив'язаний до маршруту, коли ти прив'язаний, коли ти знаєш, що ти маєш десь скоро надати допомогу, а зв'язку між, ну це, це жах, звичайно. Якщо люди можуть, то забирають, біжиш, ну це, це надзвичайно.
Новині, що їхня амбулаторія отримає автомобіль, не відразу й повірила.
Спочатку думаю, та, яка там машина? Обіцяла тринадцять років, хто там що дасть? А тут, каже, все, приїжджай, забирай, це, це настільки радість, маю права, їжджу, так що без проблем. Дуже задоволені, просто дуже задоволені. Це настільки Коли, коли ти знаєш, ти в центрі села, а десь на окраїні дзвонить дитина з температурою, і ти, ти розумієш, ти вже мусиш надати допомогу. Це хто не працював в селі, то не знає. Я вже тринадцять років, це коли, коли ти знаєш, що ти, ти мусиш це зробити, а швидка в нас доїжджає дуже довго. В нас не раз швидку треба тридцять хвилин сорок чекати.
Загалом раділи сьогодні сімейні лікарі двадцяти дев'яти амбулаторій з різних районів Тернопільщини. Купили автомобілі за державні гроші, вартість одного – чотириста тридцять сім тисяч гривень.
Плануємо закупити сто тридцять чотири автомобілі. Перша закупівля – це двадцять дев'ять автомобілів, це дев'ятнадцять для нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини і десять для амбулаторій, які реконструйовані.
Разом із тим в області продовжують капітально ремонтувати і будувати амбулаторії.
двісті шістдесят три мільйони будуть спрямовані на те, щоб створити належні умови розвитку сільської медицини у ста дев'яноста трьох амбулаторіях на території області.
Нової амбулаторії чекає і Аліна Мельниченко, адже наразі сімейному лікарю доводиться працювати не в найкращих умовах.
Амбулаторія, ну, в незадовільному стані, без водопостачання, без водовідведення. Бажає кращого, звичайно. Розпочалось будівництво нової амбулаторії, закладений фундамент, вже сваї, вже, вже, вже люди бачать, вже люди радіють і чекають. Вже скоро будемо в нових амбулаторіях, в нових умовах.
У Тернополі відбувся медичний форум, під час якого вчені, лікарі та інвестори обговорювали проблеми та перспективи медреформи. Головна мета заходу – вдосконалити систему охорони здоров'я.
У Тернополі відбувся медичний форум «Вдосконалення національної системи охорони здоров'я». Його організували представники влади міста спільно з громадською організацією «Фундація інноваційного лідерства». Метою заходу є аналіз втілених проєктів медичної реформи протягом дві тисячі вісімнадцятого року.
Це не просто якась пуста балаканина про медицину чи про те, якою б ми хотіли її бачити. Це старт масштабної інформаційної кампанії, яка пройде містами і областями, і яка буде направлена на вдосконалення національної системи охорони здоров'я.
Такі форуми дають можливість спеціалістам розповісти про досягнення та проблеми міста в сфері медицини, каже міський голова Тернополя.
Ми хотіли би, щоб такий форум сприяв тому, щоб ви сьогодні мали можливість сказати, які є проблемні моменти, яке ваше бачення майбутнього розвитку, що треба зробити краще і для роботи лікаря, і для більш якісного надання медичної послуги безпосередньо кожному мешканцю. Хочу наголосити на тому, що для Тернополя, для міської ради Тернополя здоров'я людей є одним з пріоритетів, тому у нас вже декілька років діє програма «Здоров'я тернополян».
Форум складався із двох дискусійних панелей, під час яких фахівці медичної галузі обговорювали медичну реформу від прийнятих законів до практичних змін. Окрему увагу приділили факторам, від яких залежить успіх змін в сфері охорони здоров'я.
Бюджет медицини дві тисячі вісімнадцятого року – це соціально спрямований, тому основний акцент фінансування був зроблений на соціальну складову. Це безкоштовні рецепти, зубопротезування пільговим категоріям, медична допомога учасникам АТО, чорнобильцям, Тощо. При цьому критично важливим в умовах реформування галузі є збереження якості, доступності та рівня медичної допомоги.
За підсумками регіональних форумів наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року у Києві організують захід всеукраїнського рівня, де демонструватимуть досягнення медичної реформи.
Сучасний апарат для ультразвукової діагностики вартістю близько двадцяти тисяч доларів отримала Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня. Такий щедрий подарунок закладу зробили благодійники із Міжнародного фонду.
Тернопільська міська дитяча лікарня сьогодні отримала в подарунок ультразвуковий переносний апарат, який дозволить якісно обстежувати хворих діток. Він забезпечує повний спектр діагностичних маніпуляцій та дає можливість навіть виявити складні захворювання на ранніх стадіях.
Можна бачити, що відбувається в порожнинах тіла, скажімо, диференціювати, чи якісь є, можливо, процеси гострі пов'язані з кровотечами, з якимось утвореннями і так далі. Тобто це дуже важливо.
Сучасний У З Д-апарат вартістю двадцять тисяч доларів подарували представники Міжнародного благодійного фонду «Манус Дей». В організації переконані, щоб займатися благодійністю, не потрібно володіти великими статками, досить бути людиною з небайдужим серцем.
Ми продовжуємо роботу у наших векторах, тобто допомога медичним закладам, обладнанням та реконструкцією приміщень. Сподіваюся, цей апарат буде служити багато років і допоможе багатьом десяткам, сотням людей.
Фонд «Манус Дей» вже став надійним другом нашого міста, адже це не перша їхня благодійність, розповідає міський голова Тернополя.
Я хочу подякувати сьогодні благодійному фонду «Манус Дей» за те, що вони вже не вперше допомагають медичним закладам Тернополя. Це вже другий такий апарат, який вони передають для потреб медичних закладів. Першим отримали рік тому, це друга лікарня, сьогодні дитяча лікарня отримує нове сучасне обладнання. Це прекрасний приклад, як може бізнес нести соціальну відповідальність і допомагати медичним закладам.
Про таку сучасну ультразвукову систему в лікарні мріяли давно, каже Андрій Артемович, та наголошує, обстеження цим апаратом буде безкоштовним.
Ми маємо той ресурс, який дозволяє надавати все пацієнтам без того, щоб вони щось купляли. Абсолютно. Сьогодні людям не, не потрібно нічого купляти. В липні цього місяця ми, згідно цієї ж програми, має зайти поліклінічне відділення спеціалізоване на Федьковича, а до кінця року стаціонар, що дасть можливість всім тернополянам, діткам лікуватися повністю за кошт держави, за медичною гарантією. Це гарантується.
Вже п'ять років поспіль, двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Як свято відбулося у Тернополі, розкажуть наші кореспонденти. Українська національна гвардія зараз є однією із провідних силових структур держави. Сьогодні відзначають її п'яту річницю. Урочистості з цієї нагоди у Тернополі розпочались із вшанування пам'яті загиблих воїнів.
В неоголошеній війні на Сході віддали своє життя кращі сини українського народу.
Прошу вшанувати пам'ять всіх полеглих воїнів хвилиною мовчання.
Представники міської та обласної влади переконані, віддана служба воїнів, в тому числі нацгвардійців, запорука збереження територіальної цілісності держави та безпеки українців.
Сьогодні разом з вашим командиром ми працюємо над пошуком е, полігону для того, щоб ви, бійці Національної гвардії, на теренах нашої області могли підвищувати свою боєздатність. Сьогодні немає вже іншої думки і позиції в нашому суспільстві, як єдина. Тільки міцна армія є запорукою незалежності нашої країни.
Якраз в березні дві тисячі чотирнадцятого року під час початку російської агресії була створена нова Національна гвардія. Тоді на полігоні в Нових Петрівцях перші гвардійці приймали присягу. Багато в чому завдяки Національній гвардії вдалося зупинити ворожий наступ. Вам сьогодні хочу подякувати за вашу службу на Сході. Хочу подякувати всіх тернополян за ваш вклад в збереження спокою, забезпечення громадського порядку на території міста Тернополя, тому що завдяки вам, в тому числі, Тернопіль залишається безпечним містом.
До слова, представників особового складу Нацгвардії сьогодні нагородили грамотами та медалями. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.